Доброго дня, ви на каналі Щедрий сад та город. Шановні друзі, таке спекотне літо було, що смородина, от вона повністю, листочки позасихали. Значить, але я вам хочу заспокоювати, підлийте її, листя опаде і новенькі розпочнуть відновлюватися. Так, що ми робили, значить, влітку, так це брали отак. Брали отак муку і посипали помідори. Да, там, де не хватило затіняючої сітки. І що я хочу сказати вам, не робіть так, тому що я бачу, оце борошно, воно позлипалося. Так, друзі, і ще, ну, смородина пожглась. І ще хочу сказати, що ось так ми закривали дерева від того, щоб не попеклося. Пока-пока.